Здається, єдине звинувачення, яке сьогодні якось сприймається суспільством, це звинувачення в корупції і звинувачення в співпраці з Росією. Бо все інше вже нікого не цікавить, а корупція може бути тільки на тому, що стосується Збройних сил і безпеки. Бо на всьому іншому вже люди байдуже, і вони вже нічого не сприймають, тому що ви самі розумієте, наскільки всі втомилися від цих розкриттів і викриттів. І як же ж тоді бити по цьому НАБУ? Як же ж вдарити по цьому НАБУ в помсту за те, що воно розкрило Міндіча, Галущенка і так далі, і так далі. Якось же треба бити. І тут можуть бути варіанти. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше, і інші будуть знати більше. Ну, перший варіант – це нічого, ніякої відповіді не буде. Ну, чого відповіді не буде? Тому що я думаю, що кілька днів і прийде усвідомлення того, що відповідати немає сенсу, бо, по-перше, ніхто не повірить, по-друге, ти ж на собі пляму ставиш. Ну, це, як пам'ятаєте, під час Майдану після 16 січня всі, хто вибігав і кричав за Януковича, вони вже потім змушені були просто тікати. А всі, хто помовчав, сховався, вийшов з фракції, вони всі потім залишилися і продовжували якусь свою роботу робити, навіть голосували за дуже правильні проекти, тому що треба було якось довести, що ви ж не за Януковича. І от мені здається, що тут в даному випадку буде та сама історія, що швидше за все ніякої відповіді не будуть. Зараз тихенько випустять слідчого НАБУ і якось все тихенько розсосеться в очікуванні повного падіння цієї вертикалі зеленої. Але є інший варіант, що помсту все-таки будуть робити. І помста, безумовно, буде стосуватися корупції і співпраці з Росією. І дуже цікаво, що ті, хто, значить, мільйонами вивозив готівку в Росію, будуть звинувачувати тих, хто їх розкрив, у співпраці з Росією. Це буде дуже цікава історія. Значить, бо іншого ж аргументу немає зараз. Ну, а як? Ну, що ти скажеш? Що вони там, ну навіть собі, тільки єдине, що може спрацювати, це те, що вони працювали на Росію. І отут <laughs> залишається тільки вірити в те, в що повірить український громадянин. Ясно, що головні новини будуть по телемарафону. Там будуть розказувати про те, яке погане НАБУ, як воно співпрацює з Росією. Там вже не розказують про те, що сталося з Міндічем, з плівками Міндіча, з усім іншим. Я переглянув багато каналів. Ні, не буду брехати, не дивився телемарафон, але подивився деякі, ну, типа гострі патріотичні канали, взагалі не згадують про Міндіча. Ну як так взагалі можливо? Тобто подія номер один, а вони так вдають, що нібито нічого не сталося. Потім скажуть, та ми що, ми просто прогавили новини, чи ми були у відпустці в цей день, чи взагалі разом з Міндічем тікали. Сказати важко. Але це дуже буде важливо. Ви можете думати, що це не важливо, а це буде дуже важливо. Як буде відповідати влада на все, що сталося? І по тому, як вона відповість, ми зможемо зрозуміти, які у неї плани, які перспективи, які можливості. Думаю, що це буде, знаєте, такий розкриття плану майбутнього, тому що такого удара, як зараз є, ну, навряд чи можна пережити. Ви ж бачите, що насправді ніякої реакції немає. Загальні слова, вони думають, що ми не розуміємо, що сталося. Просто, ну, там НАБУ когось розкрила, якась невідома людина, там підозру оголосили, ну, там про міністрів, ну, таке, ну, скільки ж такого було. А вони думають, що люди не розуміють, про що йдеться, про те, що це руйнування всієї піраміди, що це стілець під Зеленським вибивається і так далі. І ще раз кажу, від того, як вони відреагують, я вам точно зможу сказати, які у них перспективи і можливості. Тож чекаємо, чекаємо, і я просто звертаю вашу увагу на те, щоб ви звернули увагу на це, бо це буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, обговорюємо, коментуємо, думаємо, переживаємо. Слава Україні!